Поговоримо <clears throat> про рядки та про індексацію в Python. Рядки використовуються для запису текстової інформації, для запису певної послідовності символів. В даному прикладі ми бачимо слово текст. Слово текст складається з чотирьох літер, так? Перша, друга, третя і четверта. Ми можемо записати це у вигляді строки, це в нас буде тип даних string. І на відміну від таких типів даних, як, наприклад, int, коли ми записували до нашої змінної число, просто писали, так, наприклад, а дорівнює 5, але пам'ятаємо, що це знак привласнення, так. Далі float, так само, наприклад, b до змінної b привласнюємо значення 4,5. Ми просто записували наше число. Коли ми говоримо про тип даних string, нам треба взяти наші дані в лапки. Це можуть бути лапки одинарні, також це можуть бути лапки подвійні. І так само, як в попередніх прикладах, з лівої сторони в нас знаходиться ім'я нашої змінної, до якої ми привласнюємо певне значення. Звертаю увагу на те, що це не обов'язково мають бути тільки літери. Так? Якщо ми запишемо, наприклад, якесь число, в даному випадку це буде тип даних string, тобто це буде послідовність символів 2, 3 і 1. В даному випадку це не цілі числа, це послідовність символів. Точніше, <clears throat> 231, так, ми не розглядаємо це як integer, так, ми розглядаємо це як послідовність символів 2, 3 та 1. Так само, якщо ми запишемо якісь символи інші, але теж тут можуть бути і літери, і цифри, це також буде в нас послідовність символів, це буде тип даних string. Ну і дивимось. Ми можемо дізнатись довжину нашого рядка. Є така функція, як len, в яку ми передаємо ім'я нашої змінної і отримаємо довжину нашого рядка, тобто кількість символів. 4 символи, 4 символи, все відповідає. Але важливо пам'ятати, що коли ми говоримо про рядки, про послідовність символів, в нас з'являється таке поняття, як індекс. Ось це в нас будуть індекси наші. І індекси завжди будуть починатись від нуля. Це дуже важливо пам'ятати. Це працює не тільки з рядками, про це будемо говорити пізніше, але пам'ятаємо, що нумерація індексів від нуля. Тобто, коли ми говоримо про те, що це перша літера в слові, ми пам'ятаємо, що вона має нульовий індекс. Друга літера має перший індекс, третя індекс 2, четверта індекс 3.
Тобто, якщо в нас є n символів, то номер останнього символу – це n-1. Тобто в нас в даному випадку n дорівнює 4, n-1 – 3, так, це буде індекс 3. Пам'ятаємо про це, це дуже важливо розуміти, як нумеруються індекси. Ну і візьмемо такий приклад. В нас є строка Hello World, і подивимося, що в нас відбувається з індексами. Це в нас буде перший символ, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий символ, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й символ. Так? Тобто тут в нас знаходиться пробіл. Так? Це буде теж символ окремий в нашому рядку. Пам'ятаємо про те, що нумерація починається від нуля. Тобто наша перша літера, вона має індекс 0. Наша остання літера, вона має індекс 10. Ну і важливий момент стосовно строк, важлива властивість цих рядків, це те, що ми не можемо змінювати ці дані. Ми можемо отримати доступ за допомогою індексу до певного символу. Так? Тобто, наприклад, якщо ми напишемо str1, ми отримаємо доступ до індекса 1. Так? Це буде ось ця літера. Але важливий момент є такий, що ми не можемо взяти, записати щось таке, тобто звернутися до певного індексу, і ми не можемо привласнити нове значення до цього елементу. Тобто ми так зробити не можемо, ми будемо отримувати помилку. Дуже важливо також про це пам'ятати. Ну і подивимось стосовно індексів. Якщо ми пишемо str0, звертаємось до елемента ось цього, так, тому що він має індекс 0. Ось ми записали str hello world, str0 і отримали наш символ. Далі, якщо ми напишемо str4, так, то ми отримаємо відповідно наш елемент з індексом 4, або елемент з індексом 5, або елемент з індексом 10. А наступна цікава властивість – це те, що наші індекси вони можуть бути від'ємними. Що відбувається в даному випадку? В нас є індекс 0. Якщо ми будемо звертатись до індексу мінус 1, що це буде за символ? Тут в нас символів вже немає, тому ми переходимо ось сюди. І індекс мінус 1 – це буде саме цей символ. Тобто до цього символу, який зараз в нас виділений, ми можемо отримати доступ двома способами: або записавши тут 10, або записавши мінус 1. Як тут на прикладі це показано. Так? Тобто, якщо ми пишемо str мінус 1, за допомогою функції print виводимо це, ну і маємо цей символ. Так? І так само, якщо ми напишемо 10, нічого не зміниться, ми будемо так само отримувати саме цей символ. Відповідно до цього, наш пробіл в цьому рядку має індекси або 5, або мінус 6. Так? До першого символу ми можемо звертатись за індексом 0 або за індексом мінус 11.
Тобто важливо пам'ятати про те, що маємо і таку можливість, і таку можливість, є випадки, коли це може знадобитись.